Овни, привіт! Які новини для вас з 25 по 31 серпня 2025 року? Якщо у вас сонце, якщо ви народилися під знаком Овна сонце, місяць, Венера чи асцендент, особливо асцендент у Овні, цей розклад для вас. Так, останній тиждень літа, що у вас? Так, карта щастя у вас. Плекаєте щастя? Так, будьте впевнені собі, у вас карта надії. Угу. Оракул вам говорить, у вас є надія на щось, тобто ви хочете щось реалізувати, ви хочете щось створити, можливо, розпочати свою якусь справу, і у вас є тут карта реалізації і надії, що ви зможете. У вас є мета. Одним словом, оракул вам говорить, у вас є мета, у вас є надія на те, що ви зможете реалізувати щось. І карта щастя. Щастя знаходиться в тобі. Прислухайся до себе, і ти відчуєш, що ти щасливий. Угу. Карта щастя. Плекаємо щастя, овни. Давайте дивитися, які у вас будуть емоції на цьому тижні. Досить непогано, ви, якщо хочете щось реалізувати, тут іде планування і реалізація. Ух ти, овни. А що з емоціями? Відчуття незадоволеності, пустоти. Дирка у вас усередині. Беземоційність. Нічого немає, нічого вас не наповнює. Незадоволеність і безсилість, беземоційність. Нічого не хочу, називається. Так, і карта вразливості без охорони у вас. Ну що, відчуття, що вас щось направляє туди, куди ви не хочете. Тобто є якісь обставини, що вас змушують або щось робити, або ви змушуєте, не знаю, ходити себе на роботу. Відчуття іде змушеності, то, чого ви не хочете. Можливо, ви себе заставляєте щось робити. Ви такі, знаєте, вразливі, що хоч не хоч, як хоч називається. Добровільне примусово, якась примусівка у вас тут. Ну що, давайте дивитися, овни. Які події у вас будуть відбуватися на цьому тижні? Давайте дивитися. Початок тижня. Верховний жрець, енергія тельця. Можливо, у вас є обов'язки перед кимось або перед чимось. Трійка пентаклів. Можливо, робочі якісь обов'язки у вас є. Трійка пентаклів – це також триангуляція для мене і йде очікування.
Можливо, ви маєте якісь обов'язки робочі, як я вже й сказала, і ви очікуєте якогось результату і вирішення цих обов'язків. Можливо, ви хочете взятися за своє щось і скинути з себе обов'язки, оцей колектив і ці питання. Для когось це триангуляція. Для мене завжди трійка пентаклів – це триангуляція, це трикутник, коли троє людей є. Можливо, є подружжя, а можливо, є ще хтось третій в парі, але є очікування. Середина тижня, четвірка жезлів. Ну що, є якесь святкування, дім – це коли люди проживають разом, щось буде стосуватися вашого приміщення. Давайте що дивитися. Ну, однозначно в будинку буде якесь святкування і зустріч. Так, і що? Іде очікування. Ну що, з кимось ви хочете абсолютно зустрітися, хочете, щоб хтось до вас, наприклад, приїхав на зустріч, або ви хочете кудись відправитися на зустріч, і йде режим очікування. Відчуття, що ви очікуєте, як приїзду або від'їзду від люди, коли людина від'їде, поїде вже від вас, або навпаки приїде. Ну, для кожного буде різне. Ну, відчуття, очікування зустрічі. Кінець тижня, король кубків, чоловік знаку вода. Або в карті у вас є вода, якщо ви чоловік. Ну, він чого-то тут, це люблячий чоловік, це коли людина має почуття. Також, це також характеристика людини, не обов'язково, що такий знак зодіака. Тут четвірка, така засмученість, нічого не хочу, відстороненість, образа. Ігнорування може бути своїх почуттів. І дев'ятка у вас пентаклів, це жінка-сінгл. Можливо, у вас є така людина у вашому житті, якщо ви чоловік. І ви тут, що то тут йде відстороненість, що то тут є образи, що то тут є недорозуміння. Відстороненість може бути один від одного, або просто незадоволеність. Якщо ви жінка, у вас, можливо, є якийсь такий чоловік, на якого ви ображаєтеся, але ви займаєтеся собою і відчуваєте себе абсолютно нормально і ресурсно. Загальна енергія ваша тижня – це яка? Ух ти, у вас зірка, енергія водолія, зцілення, мрії, те, чого ви хочете. Ви маєте ціль. Як я завжди кажу, бачу ціль, не бачу перешкод. Подобається мені ваше налаштування і те, чого ви хочете. Ну, є якісь моменти емоційного тісно, пустоти і незадоволення.
І очікування дуже багато, пасивності дуже багато у вас. Верховний жрець. Що у вас тут з обов'язками пов'язано? Хто це, що це для овнів? Що це за подія? Карта світ, закриття одного циклу, вихід інший. В когось розлучення? З чим це пов'язано? Карта риб приходить, місяць і дії, маг. І на дні колоди трійка пентаклів, яка далі наступна. Так, ух ти. Давайте дивитися, якщо це робочі якісь питання, повсякденне життя, чи це в стосунках. Якщо це в стосунках, то тут однозначно закривається якийсь цикл, закривається одна сторінка в житті, можливо, світ – це також є переїзд, дальні поїздки за кордон, наприклад. Тобто ви йдете в щось нове, нове оточення, обнулюється якась ситуація, і вона інша вже. І тут іде карта у вас страху, тривог і переживання. Тут іде місяць, воно все мутне, непонятне. Ну, тут є дії. Тобто ви будете діяти однозначно, але є страхи. Дуже вас тут страхи накривають, тривоги, переживання. Якщо це в робочих питаннях, то ось так. Ви, можливо, хочете щось розпочати своє, вийти з якихось, де ви зобов'язані робити на дядю, хочете робити на себе, але є дуже багато страхів, але ви рухаєтеся, незважаючи на свої страхи, тривоги і переживання. Якщо це в стосунках, то тут однозначно йде закриття циклу з цією людиною, можливо, розлучення. Або перехід на новий рівень у ваших стосунках. Но є страхи, тривоги і переживання, муть якась, непонятка, но є також дії. Давайте дивитися, трійка пентаклів. Що це у вас, в якій це сфері? Будемо розглядати і стосунки, і робоче питання також. Дьявол. Однозначно у когось трикутник, по дьяволу є токсичність, токсична прив'язка, десятка мечів, ау, кінець, ух ти, і башня. Мати рідна. <laughs> Тут, якщо це трикутник, тут однозначно є якась прив'язка, тут може руйнуватися однозначно якийсь зв'язок з людиною.
Якщо у вас є тут зобов'язання один перед одним, тут однозначно, тут приходить кінець, тут камні на камні не лишається. Я не знаю, чи це з трикутньою історією, чи з подружжям, і вихід на новий рівень в вашому подружжі, чи це руйнується подружжя і йдеться до коханки, наприклад, чи ви йдете до коханця, вибачте, без образ. Але однозначно в цій структурі між цими трьома людьми, де є триангуляція, відбувається однозначно токсичність, є прив'язка, кінець і башня. Камні на камні не лишиться. Це йде руйнація повним ходом. Це кінець крапка і це кінець крапка. Якщо в робочих питаннях у вас тут колектив, точно ви якісь прив'язані до колективу, але ви тут хочете в пух і прах все рознести і піти з того колективу в дальні далі. І піти, як я сказала, робити на себе. Що ви тут очікуєте? Сонце, енергія прояснення ви чекаєте. Тут енергія лева з'являється, для кого це актуально, четвірка жезлів, яка у нас отут далі, і п'ятірка жезлів. Можливо, ви чекаєте проявленість людини, очікуєте повернення, можливо, людини у ваш будинок, наприклад, кажу, щоб хтось поїхав чи приїхав. Ну, тут є конфлікт. Однозначно. Якщо це по робочих питаннях, то ви тут очікуєте якогось результату, багато проясняєте, шукаєте різні варіанти, щоб оця муть розсіялася, де у вас тут є. У вас тут є місяць, а тут одразу сонце. Тобто очікується прояснення якоїсь ситуації в цій взаємодії з людьми. І є конфлікт. Можливо, прояснення через конфлікт буде однозначно. І тому тут камні на камні не лишиться. Тут може виплисти якась історія, триангуляція та таємниця. Неприємно буде відчуття. Те, що від вас відчуття було скрито, мутно, можливо, людина себе мутно вела, і ви зрозумієте, чому вона себе так вела, але буде прояснення через конфлікт, можливо, в будинку. Або стосовно приміщення у вас така іде ситуація. Можливо, ви хочете переїхати кудись. Карта світ – це переїхати в зовсім інше місце. Четвірка жезлів. Далі знову у нас тут продовження цієї історії, тут іде комунікація. Вхідної комунікації багато або по приміщенню, або в будинку ви будете дуже багато комунікувати стосовно коштів, стосовно допомоги. І десятка, можливо, з родиною. Можливо, з родиною ви тут будете зустрічатися, або до вас приїдуть родичі. Десятка кубків – це сімейна карта, це кровність, це ті люди, з якими ти відчуваєш щастя, родство, це твоє дерево, і з якими тобі комфортно і добре. Ну там відчуття якесь є перекос, або ви за кошти спілкуєтеся про якусь допомогу, між цими людьми. Ви можете там, наприклад, не знаю, мама з дочкою спілкуватися, ну, наприклад. І тут є якийсь перекос, можливо, за кошти ви спілкуєтеся, або просто хтось вкладається, а хтось не вкладається в ту розмову. Тобто є якась дисгармонія в цій комунікації. Но ви відчуваєте щастя і родство з цією людиною. Трійка кубків. Що за зустріч? Новенька якась обнулення ситуації, якийсь ризик, лицар мечів і помірність. Енергія стрільця. Тут хочеться зустрітися, воз'єднатися, почати щось спочатку. Давайте я почекайте, хочу відчути. Тут з людиною оце воз'єднання, де ви відчуваєте споріднену душу в цій комунікації, ви можете прояснювати щось, обговорювати щось, щось, можливо, новеньке, може, що почати з нуля, або новий якийсь проект, або нове життя, або новий напрямок. Можливо, з родиною будете обговорювати якісь такі ситуації і врегульовувати, можливо, фінансові питання або з приміщенням питання. Но відчуття, що щось іде по-новому, щось з нуля. А що ж ви тут очікуєте? Очікуєте гармонію, радість, очікуєте якоїсь комунікації і через це дуже сильно стресуєте. Як я вже сказала, відчуття, що ви, можливо, чекаєте, що хтось приїде, хтось з вами тут. Це може бути друг, мама, будь-хто, з ким ви відчуваєте щастя. Відчуття очікування, розмови, стресуєте через те, що така пауза, тобто, що нічого не рухається, чому неможливість почати щось спочатку. Дуже багато тут комунікацій, дуже багато очікування, як розрішиться ця комунікація або із-за коштів, або між людьми, які є перекос. Може, ви просто, кажу, дуже багато комунікуєте з родичами про якісь свої нові починання, про те, куди ви хочете рухатися. Но відчуття, що потрібно почекати, що це, ну, тільки планування на подальше, що це не зараз. І є через це якийсь дуже великий стрес. Оце очікування, воно викликає стрес.
Король кубків. Ну, тут король кубків рішення. Тут або ви приймаєте рішення стосовно цієї чоловічої енергії, або якщо ви чоловік, ви приймаєте тут однозначно рішення. І знову тут трійка пентаклів з'являється, яка вже у нас була ось тут, де є сильна прив'язка, де є трах-бабах. Тут дуже важко прийняти рішення або стосовно трикутника чоловічої цієї енергії, або стосовно роботи. Рішучість є, налаштування є, ясність є, но це й приносить важкість. Важко. Важко знайти конструктив, важко, можливо, знайти роботу, важко взаємодіяти з людьми. Чому десятка? Чому така важкість? Що вам, може, вам просто треба взяти якусь паузу, тому що там хтось виграв, хтось програв, там щось поза спиною, це маніпуляції. Можливо, є маніпуляція. Шістка кубків. Споріднена душа і карта минулого і дітей. Овни, що тут у вас відбувається? Важко знайти конструктив, важко, можливо, через трикутник важко. Якого триангуляція для когось важко через трикутник, викликає важкість. І що буде після трійки пентаклів? До чого дойдете? Король пентаклів і туз жезлів. Ну що, однозначно є сильна пристрасть до людини, до діла. Можливо, кажу, можливо, ви хочете там по робочих питаннях прям горите якимось бажанням, але є щось, що викликає у вас стрес, що неможливість зробити, або нема шансу, або потрібно чекати, або не на часі, або якісь є обставини. Також, якщо це до людини, то є сильна пристрасть у цьому трикутнику. Четвірка кубків. Що ви тут засмучуєтеся? Паж мечів, комунікація, верховний жрець і правосуддя. Тут хтось засмучується через, відсторонюється через подружжя, через свої обов'язки, через суди, через рішення.
Через чиєсь рішення, через ваше рішення. Тут іде, є якісь обов'язки в людини, можливо, людина одружена, а тут є трикутник, і людина засмучується через це. Хтось тут може відсторонюватися, приймати рішення відсторонитися. Як я й сказала, тут карта світ також може бути закриття когось розлучення, закриття якогось циклу. Дев'ятка пентаклів. Ух ти! Паж жезлів, п'ятірка кубків і вісімка. Ну що, хто по робочих питаннях, і це робота, а не триангуляція, не трикутник. А на дні колоди, до речі, ще й ваша енергія, імператор. Кого робоче питання і оцей новий колектив, нова взаємодія, або те, що ви хочете скинути з себе якісь обов'язки і робити на себе, тому що в нас тут теж був Верховний Жрець, так само, як і тут. Когось це по робочих питаннях, хтось хоче піти у свою справу, розпочати, ну, це викликає важкість і треба почекати. Також тут, якщо це стосовно стосунків, то тут людина хоче прикладати багато зусиль у стосунки, але є важкість, можливо, людина друга відсторонюється. Тут є розчарування, тут є упадок сил, розчарування і емоційна така депресивна ситуація, тому що дуже важко, тому що неможливість. І тут ще імператор. Ух ти, божечка, я вам покажу. Імператор, сімка жезлів і Верховна Жриця. Як не крути, я не можу тут інакше сказати, тут тільки одна енергія в мене йде. Між цими людьми, між імператором і Верховною Жрицею йде противостояння. Прям, знаєте, не підходь називається. Ні на крок. Один до одного, не знаю, хто від кого відпирається, тримає на витягнуту руку і не дозволяє навіть приблизитися або навіть підійти і встановити якийсь контакт з людиною, з другою енергією. Між ними противостояння. Верховна Жриця і імператор. Я інакшими словами не можу тут сказати про стосунки. Тут йде дуже сильно про триангуляцію, про стосунки. Ваша енергія, зірка, що ж ви хочете тут зцілити? Що це у вас за мрії, зцілення, надії? Двійка кубків, ну, ви стосунки хочете зцілити. Якісь стосунки ви хочете зцілити, овне.
Трійка мечів. Серденько розбите. Ви хочете зцілити якісь стосунки, де у вас розбите серце. Однозначно, ви хочете там змін. Ви хочете, щоб там щось помінялося. Овни. Ви маєте дуже багато мрій, надій на оці стосунки, щоб їх зцілити, там серденько розбите. Це зцілення, це мрія, це дуже сильне бажання. Це те, що людина дуже-дуже сильно хоче. Туди, куди її серденько кличе. І тут що ми бачимо? Двійка кубків, стосунки, розбите серденько, біль, сердечна біль. І бажання, щоб це зцілилося і змінилося. Однозначно хочеться зцілення у стосунках. Інакшими словами, я тут не можу сказати навіть. Побачимо, овни, як програється. Бажаю гарного тижня. До нових зустрічей!